В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Україна відзначає День державності. Саме цього дня 1035 років тому Київська держава була хрещена. Тоді ж була створена і Київська митрополія Вселенського патріархату, а місто на схилах Дніпра з князем Володимиром Великим посилили свій вплив у світі. Та через 159 років уже інший князь московський, Київський, нерозважливо заснував Москву, яка тепер намагається вкрасти нашу тисячолітню історію. На місці, де тисячу років тому вирувало життя в українському місті Володимира Великого, президент України Володимир Зеленський привітав громадян зі святом.
Лише перемога над неволею дає справжню свободу. І сила перемоги визначає міцність і тривалість миру. Більш ніж тисячолітня історія нашої державності говорить про те, що потрібно саме перемагати. Не зупинятись, а перемагати. Не торгуватися, а перемагати. Не покладатися на примхи долі, а перемагати і будувати таку сильну державу, щоб її потенціал та здатність себе захистити, і щоб віра наших людей у себе, зброя в руках українців та єдність усіх разом в державі гарантували збереження державності України та неповторення агресії проти нашої держави.
Відмовитися від усього, що окупант нав'язував роками, і повернути традиції, які були зросійщені. Православна церква України затвердила перехід на новоюліанський календар.
Православна церква України затвердила перехід на новоюліанський календар з 1 вересня. За таке рішення проголосували більшість делегатів під час помісного собору ПЦУ, що відбувся в Софії Київській. Із переходом на новий календар українці Православної церкви святкуватимуть Різдво 25 грудня, а не 7 січня. День Святого Миколая 6 грудня замість 19-го. Водохреще 6 січня, а не 19-го. Покрову 1 жовтня замість 14-го. При цьому на Великдень та інші свята, дати яких визначаються за місячним календарем, це рішення не вплине.
Календарна комісія нашої церкви вже підготувала відповідний календар, тобто, щоб з практичної точки зору не було жодних перешкод, і ми бачимо, що вірні Православної церкви України позитивно сприйняли рішення і Архірейського собору, і я переконаний, що буде прийнято також і вже остаточне рішення Помісного собору щодо зміни стилю.
Ми рухались протягом останніх 5 років.
На помісний собор прибули 60 делегатів з усієї України. До кожної входить архієрей, священник та вірянин. Зі 161 делегата за остаточний перехід на новоюліанський календар проголосували 156, проти – 5.
Це засвідчує, що ми приймаємо рішення соборно, а не примусово. Бо ми зберегли також можливість для тих громад і монастирів, які поки не готові, тимчасово залишитись на старому календарі. Ми не діємо примусово, а добровільно, бо з часом всі доєднаються і будуть на одному календарі.
Прийняття нового календарного стиля чи збереження старого залишається правом релігійних громад і монастирів. Проте Різдво як державне свято відзначатимуть 25 січня. Тоді ж українці матимуть і вихідний. Відповідний закон підписав президент України Володимир Зеленський.
Цими днями українці повертають не тільки свою ідентичність, а й свої землі. У Збройних силах України підтвердили звільнення від російських загарбників села Старомайорське на Донеччині. Під окупацією воно було з березня 2022 року. Також у Міноборони повідомляють і про успіхи наших захисників на околицях Бахмута. Міст біля Бородянки, що на Київщині, відновили. Переправа через річку Здвиж на міжнародній трасі, яку в народі називають Варшавкою, була зруйнована в перші ж дні повномасштабного вторгнення. Напрямок стратегічний, ними ідуть вантажі між Європейським Союзом і Києвом. Тож у грудні Бородянський міст почали відбудовувати, і тепер ним знову поїхали автівки. Цей міст став третім на Київщині, який капітально відремонтували після деокупації області. І якщо Мінінфраструктури зводить мости в рекордні терміни, то з переправами, за які відповідає київська влада, не все так добре. Столиця витратить 15 мільйонів гривень на ремонт частини мосту метро. Цього місяця урядова комісія зафіксувала на ньому суттєві пошкодження. Ладитимуть ділянку між станціями «Гідропарк» і «Лівобережна». Примітно, що 2019 року міст метро відремонтували. Тоді київська влада витратила на це майже 235 мільйонів гривень. Відтак минуло всього 4 роки, а переправа знову втомилася. І хто знає, можливо, до людей, які замовляли той ремонт, у двері постукають правоохоронці, як це сталося сьогодні у Київводоканалі. Обшуки стосуються розслідування махінацій на закупівлях за державні гроші. Раніше двом посадовцям комунального підприємства й підряднику вже повідомили підозри. Слідчі встановили, ті змовилися, й водоканал закупив насоси за цінами значно вище ринкових. Сума оборудки майже 2 мільйона гривень. У самому ж водоканалі наполягають, що закупівлі були прозорими і жаліються на тиск із боку правоохоронних органів. Хоча краще б думали про тиск у водопровідній мережі Києва.
Патрульна поліція Києва оприлюднила шокуючу статистику щодо жертв дорожніх пригод. Порівняно з минулим роком загиблих і травмованих в аваріях на дорогах побільшало на 70%. За перші півроку 2023-го в Києві сталося майже 1000 ДТП. У них загинули 56 людей, 993 отримали травми. Найнебезпечнішим для пішоходів періодом у поліції назвали листопад минулого року. Під час вимкнень електрики після російських ракетних атак смертність унаслідок ДТП в столиці зросла вшестеро. Примітно, що своїми ракетами і дронами росіяни вбили в Києві 50 людей, і це навіть менше, ніж загинуло в автопригодах. Тож будьте обачні і пам'ятайте, що на дорозі немає укриттів. Укрзалізниця запустила брендований потяг «Голос країни», який курсуватиме між Києвом і польським Хелмом. Його вагони прикрасили українські птахи, намальовані художником Олександром Греховим. Бджолоїдка, лелека, плиска жовта символізують українців, котрі через російську агресію були змушені покинути батьківщину. Автори проєкту наголошують, птахи завжди повертаються додому. На столичній Лук'янівці відкрили мурал, присвячений героїзму українців. На фасаді будинку на вулиці Золотоустівській з'явилося впізнаване зображення зооволонтерки з псами на повідках. Таке ж фото на початку повномасштабного вторгнення росіян зафіксувало, як виводить своїх підопічних із охопленого ворожими обстрілами Ірпеня Анастасія Тиха. Їй тоді вдалося врятувати півтора десятка собак. Нині ж її зображення на муралі має заохотити допомогти бездомним тваринам. На тепер таких в Україні приблизно 150 тисяч. Легендарний «Кураж» повертається до Києва. Цими вихідними на столичному Подолі відбудеться другий благодійний фестиваль «Кураж». Усі зібрані кошти спрямують на благодійні проекти. У програмі традиційно велика барахолка, лекторій, стендап-шоу і фудкорти. Вартість квитка – 250 гривень. А для військовиків, людей до 12 років, людей із інвалідністю поважного віку та вагітних – вхід безкоштовний. Книга рекордів України зафіксувала найбільшого пацюка. Важить він 955 грамів. Щур на ім'я Сквиш живе у Києві в сім'ї військовослужбовця. Власники кажуть, коли його знайшли на вулиці, він був схожим на маленьку мишку. Сквиш дуже розумний і лагідний, любить, коли його гладять, і може навіть ображатися, коли його ігнорують. Рекорд київського пацюка може претендувати на світовий статус, але для цього треба пройти додаткову процедуру. А більше про сьогоднішні події в Україні ви дізнаєтесь у наших соцмережах та на сайті Ukraine World News. У студії для вас працювала Дарина Несторова. Бережіть себе.